Сьогодні працюємо з черговим Mercedes GLA. Зробили контурну підсвітку. Ось її взагалі не помітно по салону. Відчиняючи двері, у нас засвічується емблема. І ось при включенні габаритів ми отримуємо ось таку картинку. По торпеді, по вітроводам, задньому контуру, дверям. Дуже яскраво. В підстаканнику, в бардачку, підсвітка в ноги. Вмістили всі елементи, зафіксували їх, зробили комутацію. Все це вкрито тепер заводською шумоізоляцією. Так само зробили з наступною картою. На передніх картах зробили допоміжний роз'єм. І ще один роз'єм для підключення підсвітки ног при відкритті дверей, щоб засвічувалась емблема. Так само і з водійської сторони допоміжний роз'єм і для підсвітки емблеми знизу при відкритті дверей. На передніх картах розмістили плафончик підсвітки під ногами з емблемою. Також допоміжний роз'єм зробили ще. Ось. І ось так виглядає передня карта. Тепер, коли відчиняємо двері, світиться емблема і запускається наша підсвітка в авто. Підсвітка в ноги, підсвітка в підстаканники, бардачок, так само і задній контур. Переходимо на торпеду тепер. Зняли панель приладів, витягли повітроводи, проклали стрічку. В повітроводах реалізовані світоводи і сюди під'єднується діод. Усі повітроводи вивели світодіоди. Ось. Повертаємо повітроводи на місця. Зробили ось таку чудову красу по дверям, по торпеді. Повітроводи.
Забрала красуню з апгрейду. І ось яка новинка тепер з нами. Салон сяє, підсвітка повністю під ногами, під стаканниках і в воздуходувах. Дуже дякую студії Автолайт за таке оновлення мого авто.